Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Мої китайські пакуночки до мене все ще не доїхали, але так сталося, що мені довелося скласти бюджетний ігровий комп'ютер з процесором A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Оскільки в мене вже є результати тестів процесорів Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії та Core i три дванадцять сто, я вирішив також протестувати Ryzen п'ять три тисячі шістсот і зробити невеличке порівняння. В цьому відео я сфокусуюся на порівнянні процесорів Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії та Ryzen п'ять три тисячі шістсот, оскільки обидва варіанти можна використовувати для складання найбюджетних варіантів, але ви також побачите результати процесорів i три дванадцять сто та процесора Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії з розблокованим турбобустом. Для тестування процесора Ryzen п'ять три тисячі шістсот я використав складений комп'ютер, а саме тут маємо Asus Prime B триста п'ятдесят материнську плату, дві планочки по вісім гігабайт від Kingston D D R чотири три тисячі шістсот. В далекому минулому, коли A M D щойно випустили платформу A M D A M чотири, ми мали чимало проблем зі швидкістю роботи оперативної пам'яті. Інколи не вдавалося досягти навіть D D R чотири три тисячі двісті. Але зараз, після великої кількості BIOS оновлень, навіть старенька B триста п'ятдесят материнська плата з процесором Ryzen п'ять три тисячі шістсот стабільно працює з D D R чотири три тисячі шістсот, і саме через це я вибрав таку швидкість. Загалом, якщо порівняти процесори Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії та Ryzen п'ять три тисячі шістсот, то це два досить різних процесори. Але їхній ціновий діапазон зараз більш-менш однаковий, і обидва варіанти можна використовувати для складання бюджетних ігрових комп'ютерів. Тому таке порівняння досить доцільне. Детальне порівняння технічних специфікацій ви бачите на екрані, а я лише зауважу головне. Xeon E п'ять має вісім ядер шістнадцять потоків, Ryzen має шість ядер дванадцять потоків. Xeon абсолютно заблокований, нічого розганяти, нічого розблоковувати там неможливо. Ryzen п'ять три тисячі шістсот розблокований, його можна спробувати розігнати, але я з цим не заморочувався. Я лише увімкнув Precision Boost Overdrive або P B O в BIOS. Xeon E п'ять підтримує чотири канали D D R чотири дві тисячі чотириста, Ryzen п'ять підтримує два канали D D R чотири три тисячі двісті, але, як я вже зауважив, Ryzen розблокований і можна розганяти як оперативну пам'ять, так і процесор. Також можна зауважити, що Ryzen підтримує P C I Express чотири нуль, тоді як Xeon E п'ять обмежений до P C I Express три нуль, але Xeon має сорок P C I Express ліній, Ryzen має лише двадцять P C I Express ліній. Як завжди, перед тим як переходити до результату тестувань, давайте подивимось на продуктивність оперативної пам'яті в Aida шістдесят чотири.
Загалом показник вважає кращі показники. Найбільша різниця — це в швидкості запису оперативної пам'яті. Тут Ryzen п'ять вдвічі повільніше, ніж Xeon E п'ять. Це стандартна та відома проблема процесорів Ryzen три тисячі серії. Так, швидкість запису складає лише двадцять вісім тисяч мегабайт на секунду з процесором Ryzen, тоді як Xeon E п'ять видає майже шістдесят тисяч мегабайт на секунду. Час відгуку оперативної пам'яті також краще з процесором Xeon, він складає десь шістдесят шість наносекунд. З процесором Ryzen п'ять час відгуку оперативної пам'яті майже сімдесят наносекунд, незважаючи на те, що ми використовуємо D D R чотири три тисячі шістсот. Переходимо до тестування в забавках. Нагадаю, що тут я використовую A M D Radeon R X п'ять тисяч сімсот X T, роздільна здатність екрану десять вісімдесят пі, налаштування графіки від середніх до високих. Почнемо з Assassin's Creed Valhalla. Тут Ryzen п'ять три тисячі шістсот видає таку саму продуктивність, як і Core i три дванадцять сто. Це означає, що він трошки швидший за процесор Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. Але загалом продуктивність всіх процесорів з R X п'ять тисяч сімсот X T майже ідентична. Watch Dogs Legion – це дуже вимоглива гра до продуктивності процесора, і тут шестиядерний Ryzen п'ять три тисячі шістсот на один кадр на секунду швидший за Core i три дванадцять сто. і п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії, який має вісім ядер, ще на два кадри швидший. І Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії, який має значно більше ядер, випереджає всі інші процесори. На відміну від Watch Dogs Legion, Far Cry шість використовує лише півтора ядра процесора. І тут i три дванадцять сто з найпотужнішими ядрами випереджає всіх. І ця різниця досить велика. Так, у середньому i три видає сто двадцять два кадри на секунду, тоді як Ryzen п'ять відмальовує лише сто шість кадрів на секунду. Процесори Xeon видають дев'яносто вісім та дев'яносто три кадри на секунду. Тобто Ryzen п'ять три тисячі шістсот значно швидший в цій грі, ніж і п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії, але також значно повільніший, ніж i три дванадцять сто. Rainbow Six Extraction відображає дуже схожі результати при використанні всіх чотирьох процесорів. Нічого цікавого, щоб помітити різницю, необхідно використовувати значно потужнішу графічну карту. Той самий малюнок можна побачити в F один дві тисячі двадцять один. Ryzen п'ять три тисячі шістсот аж на один кадр на секунду швидший за Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. Call of Duty Modern Warfare два видає досить поганенький результат з процесором Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Як не дивно, але тут він займає останню позицію. Навіть Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії був на один кадр швидший. Ryzen п'ять відмальовує у середньому лише сто двадцять чотири кадри на секунду, тоді як Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії відмальовує сто тридцять три кадри на секунду.
Нагадаю, що для цього тесту я використовую вмонтований ігровий тест. Показники в реальному мультиплеєрі можуть бути іншими. Hitman три ще одна проблемна забавка для процесора Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Тут він також зайняв останню позицію, лише сто п'ятдесят дев'ять кадрів на секунду, тоді як і п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії відмалював сто шістдесят дев'ять кадрів на секунду, i три дванадцять сто лише на один кадр на секунду кращий. Horizon Zero Dawn досить вимоглива до продуктивності як процесора, так і графічної карти. Тому в цьому випадку з використанням A M D R X п'ять тисяч сімсот X T всі процесори відмальовують майже ідентичний результат. Але все ж Ryzen п'ять три тисячі шістсот трошки швидший за і п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. Total War Three Kingdoms також не бачить різниці між цими процесорами при використанні R X п'ять тисяч сімсот X T, але все ж Ryzen п'ять три тисячі шістсот на один кадр на секунду повільніший за всі інші процесори. Shadow of the Tomb Raider – це досить старенька, але все ще дуже вимоглива гра. Тут Ryzen п'ять три тисячі шістсот видає дуже схожі показники до Xeon п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. Показник мінімальних кадрів на секунду трохи кращий, дев'яносто чотири у порівнянні до вісімдесяти восьми F P S, тоді як показник середніх F P S майже ідентичний – сто двадцять два і сто двадцять три кадри на секунду. Якщо скласти всі ці результати та розрахувати середнє, то побачимо, що загалом Ryzen п'ять три тисячі шістсот і Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії видають майже ідентичну продуктивність. Ryzen відмалював вісімдесят вісім та сто двадцять вісім кадрів на секунду, тоді як Xeon E п'ять видає вісімдесят п'ять та сто двадцять дев'ять кадрів на секунду. Тобто за показниками мінімальних кадрів на секунду Ryzen трошки кращий, за показником середніх кадрів на секунду майже ідентичні. А вже ж необхідно подивитися на споживання електроенергії. Спочатку подивимось на гру Assassin's Creed Valhalla, де всі процесори видають майже ідентичні показники. Так, з процесором Ryzen п'ять три тисячі шістсот система споживає десь триста десять ват електроенергії. Система з процесором і п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії споживає десь триста тринадцять ват електроенергії. Тобто в забавках ці два процесори видають майже однакову продуктивність і споживають майже однакову кількість електроенергії. Але при використанні тесту Cinebench R двадцять три ми маємо трошки інший малюнок. За показниками Ryzen п'ять три тисячі шістсот набирає трошки більше, ніж дев'ять тисяч шістсот позначок, тоді як і п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії має лише вісім тисяч вісімсот позначок. Споживання електроенергії з процесором Ryzen складає сто тридцять вісім ват, з процесором Xeon E п'ять складає сто сорок п'ять ват. Тому ефективність системи з процесором Ryzen трошки краща, ніж з процесором Xeon.
При використанні лише одного ядра процесора Ryzen п'ять набирає тисяча двісті п'ятдесят п'ять позначок, Xeon E п'ять набирає вісімсот дев'яносто шість позначок. Споживання електроенергії в обох випадках складає десь сімдесят п'ять ват електроенергії. Таким чином, енергоефективність процесора Ryzen п'ять три тисячі шістсот при виконанні робочих завдань може бути до тридцяти відсотків краща у порівнянні до Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. Зараз давайте подивимось на можливу конфігурацію бюджетного ігрового комп'ютера при використанні процесорів i три дванадцять сто, Ryzen п'ять три тисячі шістсот і Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. Оскільки в мене є глядачі майже з усіх країн, я не можу вгодити всім цінами, тому я обрав ціни з AliExpress, але також додаю ціни, які я сплатив для того, щоб скласти саме цей комп'ютер. Почнемо з конфігурації Core i три дванадцять сто F. Найдешевше, що я знайшов, це за нього просять вісімдесят сім євро. В якості материнської плати найдешевший варіант це huananzhi H шістсот десять M Plus за сімдесят євро. В якості оперативної пам'яті для процесора i три беремо дві найдешевші восьмигігабайтові планочки D D R чотири три тисячі двісті від Atermiter. Загалом десь тридцять п'ять євро. Загальна вартість цієї конфігурації буде сто дев'яносто два євро. Якщо спробувати скласти схожу конфігурацію з процесором Ryzen п'ять три тисячі шістсот, то маємо наступне. За процесор просять щонайменше сімдесят три євро. Дешевих ам чотири материнських плат від китайських виробників немає, але є Gigabyte B чотириста п'ятдесят M K за сімдесят євро. В якості оперативної пам'яті тут я б не купував найдешевшу китайську пам'ять, оскільки вона постачається з дуже високими затримками. Тут я обрав ту саму Kingston пам'ять, що я придбав для себе, дві планочки по вісім гігабайт, D D R чотири три тисячі шістсот. За цю пам'ять доведеться заплатити шістдесят два євро. І загалом конфігурація коштує двісті п'ять євро. І остання AliExpress конфігурація з процесором Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії. За процесор просять тридцять три євро. В якості материнської плати беремо huananzhi X дев'яносто дев'ять Q D чотири за сімдесят євро і чотири планочки по вісім гігабайт від того самого Atermiter D D R чотири дві тисячі чотириста за п'ятдесят два євро. Загальна вартість цієї конфігурації складає сто п'ятдесят п'ять євро. І останнє, давайте подивимось на те, скільки мені коштувало скласти саме цей комп'ютер. На локальному вторинному ринку я придбав Ryzen п'ять три тисячі шістсот за шістдесят євро. За материнську плату Asus B триста п'ятдесят плюс мені довелося сплатити лише тридцять євро. Дві планочки по вісім гігабайт Kingston D D R чотири три тисячі шістсот я придбав з магазину за п'ятдесят п'ять євро. І в цій конфігурації коштуватиме це все сто сорок п'ять євро.
Якщо розрахувати, скільки євро ми сплачуємо за один кадр на секунду в забавках, то ми побачимо, що саме локальний варіант Ryzen п'ять три тисячі шістсот видає найкращий результат. В даному випадку ми сплачуємо лише один крапка дванадцять євро за один відмальований кадр. Якщо порівняти AliExpress конфігурації, то Ryzen п'ять три тисячі шістсот видає найгірший показник один крапка п'ятдесят вісім євро за один відмальований кадр. Core i три дванадцять сто конфігурація вимагає один крапка сорок чотири євро на один кадр на секунду. І з процесором Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії ми сплачуємо один крапка два євро за один відмальований кадр на секунду. Таким чином, Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії – це найефективніша конфігурація, якщо ви обмежені до AliExpress, але якщо у вас є непоганий вторинний ринок, то на процесорі Ryzen п'ять можна скласти ще кращу конфігурацію. Як завжди, кожен з вас зробить свої власні висновки. Хтось буде стверджувати, що Ryzen п'ять три тисячі шістсот – це найкращий варіант, оскільки платформа A M D A M чотири має майже нескінченну можливість для оновлень, також немає ніякої необхідності колупати BIOS. Хтось буде стверджувати, що Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім четвертої версії – це найкраща пропозиція, оскільки коштує воно десь на п'ятдесят євро менше, а продуктивність більш-менш однакова. І, звичайно, знайдуться ті, хто скажуть, що i три дванадцять сто – це обов'язковий переможець, оскільки завжди необхідно обирати Intel, оскільки ми маємо сучасну платформу, немає проблем зі швидкістю оперативної пам'яті та все таке інше. Я скажу, що всі ці аргументи мають рацію, і вам необхідно робити самостійне рішення та вирішувати, що саме вам важливіше та що саме вам потрібно саме зараз. Перевіряйте ваші локальні ціни в магазинах та на вторинному ринку і лише після цього йдіть на AliExpress. Але загалом купуйте саме те, що вам треба, і саме те, що вам треба зараз, а не через кілька років. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!